Легенда, як виникли Карпати. Колись на нашій землі була величезна рівнина, кінця краю якій не було видно, укрита шовковистими травами, вічно зеленими смареками та ялинами, могутніми буками та яворами, берестами і тополями. Долиною текли потічки і річки, багаті на форель та іншу дрібну і велику рибу. Володарем долини був велетень силун. Коли він йшов, від його кроків здригалася земля. Розповідають, що силун добре розумівся на газдівстві, мав безліч усякої худоби. Череди корів і волів, отари овець, табуни коней. Стада буйволів і свиней паслися на толоках, бродили лісами. А птиці тисячі качок і гусей плавали у ставках, багато курей куткудакали на фермах. Цей Газда жив у прекрасному палаці із білого мармуру з високими шпилями, які сягали аж до хмар. Палац був вибудований на груночку, насипаному людськими руками. Було там стільки кімнат, що легко можна було заблудитися, а в помешканні добра всякого. Уночі селун спав у золотій колисті, вистеленій дорогими килимами, а вдень звик відпочивати у срібленому кріслі. На широкій долині слуги обробляли землю, вирощували хліб, за худобою доглядали, птицю годували. Люди мучилися, від зорі до зорі трудилися, багатство примножували. Та не собі, а селунові. Слуги і служниці жили не в палаці, а далеко від нього, у дерев'яних зрубах і землянках. Не хотів господар, щоб у світлицях смерділо гноєм чи людським потом. Ні чоловіки, ні жінки, ні літні люди, ані молодь не сміли покидати маєток селуна і йти шукати іншої роботи, мусили жити і умирати кріпаками. Поміж цієї челяді служив у селуна один хлопець, якого звали Карпом Дніпровським. Він прийшов сюди від берегів Дніпра. Ще десятирічним хлопчиком подався у мандри шукати щастя, бо батько помер, а мати жила бідно і мусив їй чимось допомогти. Служив Карпо рік, другий, п'ятий, як і всі, косив траву, орав і сіяв пшеницю й жито, ячмінь та овес, збирав хліб. Не тільки за себе працював. А й іншим допомагав бо жалів слабих, його полюбили усі слуги і служниці за чесність, працьовитість і справедливість. Карпо ненавидів тих, хто панові дуже низько кланявсь, до землі нагинався. Тяжко йому було дивитися, як селун усе забирає, а народ голодує. Коли Карпові виповнилося 20 літ. Вирішив додому повертатися, був певен, що за добру працю пан йому заплатить, і він повернеться до матері не з порожніми руками. І тільки про це тепер і думав. Усе розмірковував, як із паном поговорити про розрахунок. Одного разу вночі він вийшов на двір подихати свіжим повітрям. Проходив біля наймицьких хатинок і раптом побачив якусь тінь. Упізнав силуна. Той ішов подивитися, як худоба ночує, чи все у порядку. Карпо подумав, що саме час поговорити з паном. Коли селун наблизився, хлопець закашляв, щоб привернути до себе увагу. Чому ти тут, Карпе? озвався селун, упізнавши його. Чи не дівча виглядаєш? Не дівча, відповів Карпо. А вас, світлий пане, хочу з вами поговорити. Служив я вам довго і чесно, та маю додому повертатися, аби матінку живою застати. Платню за службу хочу попросити. Селун спочатку подумав, що слуга жартує, бо досі ніхто не наважувався просити в нього піти геть, та й платні ніхто не вимагав. Але Карпо і не думав відступати я чесно служив, світлий пане, і моя робота думаю, щось коштує. Нікуди не підеш, розізлився селун. То вже я знаю, коли й куди мої слуги повинні ходити. Я піду, пане, стояв на своєму Карпо. Лише ще раз вам мушу сказати, що я. Повинен одержати за свою роботу гроші. Це вже була нечувана зухвалість, якої пан простити не міг. Отуди, під землю тебе відпущу, розлютився він, показуючи пальцем униз і приступаючи до парубка. Там буде твоя платня. Та хлопець не відступав ані на крок. За мою роботу, пане, доведеться заплатити. Ще раз нагадав, ніби і не чув панської погрози. Ця відповідь ще більше розізлила селуна. закипів так, що аж очі кров'ю налилися, а з рота вогонь пішов. Схопив він Карпа своїми дужими руками, підняв і вдарив об землю. Вдарив так. Що аж яма утворилася. Але хлопцю нічого не сталося. Підвівся на ноги і відчув у собі непереможну силу то, мабуть, землиця подарувала її йому за те, що чесно працював на ній. Схопив карпоси луна, ударив ним об землю потім ще раз і ще раз. Не витримала матінка земля тих ударів, розкололася. Й опинився селун у підземній печері, у яку хотів загнати непокірного слугу. Даремно він намагався вибратись на поверхню. Земля зімкнулась і не можна було знайти жодної щілинки. Тоді вдався силун до власної сили, ударив ногою об земну кору. Вона вигнулася та не відкрилася, ударив другою, вигнулася ще більше. Але не відкрилася. Спробував головою пробити землю, плечима витиснути. Марно, кулаками гатив теж не допомогло. Але від його ударів на землі виникли гори. І що дужче бив селун велетень, то вищі гори піднімалися навколо. А найдужче бив там, де Гуцульщина. І там з'явилися найвищі гори. Уранці, коли прокинулися наймити і побачили, що трапилося, дуже здивувалися. Навколо гори, а там, де був палац, нічого не залишилося. Усе провалилось у прірву. Чудувалися люди, а потім зібралися на велику раду. Як далі бути? Як жити? Вирішили у цьому краї залишитися. Озеро назвали Синевирським, бо було синє, синє, як небо. А горам на честь Карпа дали назву Карпати. Люди зажили по-новому. Одні залишилися на рівнині, інші подались у гори. Орали, сіяли, хліб вирощували, худобу доглядали, навчилися дерева рубати, хати будувати. Кажуть, що селун і дотепер не затих під землею. Пробує вирватися, але даремно, бо постарів, і гори більше не ростуть від його ударів. Та вже не вирватися йому на поверхню ніколи. Давним-давно вважали, що наш край частина раю, але на землі почав танути льодовик. Настало потепління. Вода затоплювала долини. Народ почав молитися і просити Бога, аби змилостивився над затопленою карпатською землею та дав можливість вижити природі. Бог змилостивився. Небесні сили схопили землю і підняли її з води разом з усім, що росло на ній. Так утворилися карпатські гори, а край із низного став гірським.